Всім привітик! Буде сьогодні невеличка розпаковка посилочки dr. Clinic. Замовлення робила по каталогу серпня, він діє до кінця серпня, тобто ще тридцятого тридцять першого серпня по ньому можна робити замовлення. І безпосередньо, що в замовленні було. І так, звичайно ж, це новий каталог на вересень місяць. Огляд каталогу вже є на каналі, можете перейти в канал і переглянути його. Так, що в замовленні? В замовленні засіб для миття посуду. Це в нас, нагадую, українське виробництво. Тут цілий літр засобу, його вистачає реально надовго. Що класно цим засобом? Він дуже гарно вимиває посуд, особливо скляний, прямо аж скрипить. І він дуже класно і легко змивається з посуду. Тобто не потрібно багато води використовувати, тобто він не залишає цього мильного сліду такого на, на посуді. Тому засіб крутий, рекомендую однозначно, вистачає надовго і на нього приємна ціна за такий величезний об'єм. Так, далі. Далі у нас новинки. Новинка липня. Це у нас чоловічий шампунь гель для душу. Взяла дві штучки. Тут об'єм триста мілілітрів, тобто він не, не прям великий, але й не маленький. Аромат, це я взяла собі, точніше не собі, а чоловіку своєму. Аромат приємний, він не різкий, чоловічий такий, ну, от мені подобається, я думаю, впевнена, що чоловіку теж сподобається. Ось такі засоби у нас є. Так, в каталозі серпня у нас акції. При замовленні на сто дев'яносто дев'ять гривень товарів, до речі, це теж зроблено в Україні, товарів, зроблених в Україні, є можливість замовити масажний гель з каштаном або з паприкою за зниженою ціною. Я взяла собі <laughs> із каштаном. Це охолоджуючий гель, в кого є проблеми із ногами в плані варикоз чи передварикозний стан, коли оце біль в ногах, важкість, дуже класно знімає оцю біль, зменшує її і знімає важкість в ногах. Він такий має охолоджуючий ефект, реально крутий. Особливо в спекотні дні це, по-моєму, <laughs> те, що потрібно. Тут п'ятсот мілілітрів. Отак от виглядає. Ну, пахне, як всі гелі з каштаном. М'ята, ментол. Компанія dr. Clinic є кілька масажних гелів з каштаном, з екстрактом кінського каштану, є турецьке виробництво. Безпосередньо цей в нас виготовлено в Україні. Майже п'ятсот, чотириста сорок п'ять мілілітрів, тобто баночка велика, і якщо скористатися акцією, то він взагалі виходить сто тридцять дев'ять гривень. Для зареєстрованих клієнтів ціна, звісно, ще зі знижкою. Ще взяла собі ось такий гель для вмивання, це анти-ейдж серія, тобто антивікова з екстрактом безсмертника. Крім безсмертника, тут у нас ще є вітамін А, вітамін Б три і ніацинамід. Тобто він дуже класно, в кого є оці проблема виникнення прищиків періодично, так, він дуже класно попереджає виникнення цих прищиків, зменшує їх кількість, дуже гарно бореться із жирним блиском, регулює вироблення. І він не сушить шкіру. Він мені дуже подобається. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, він дуже економний в використанні. Мені він, ну, надовго вистачає, дуже сподобався, взяла собі вже другий раз. Далі у нас новиночки. А, новинка, яку я дуже чекала. Я, чесно, була дуже приємно вражена, коли побачила цю новинку у каталозі вересня. Ось, бачите, каталог вересня. Але вже в серпні компанія дала можливість нам замовити цю новинку. Це термозахист для волосся. Хто користується феном, хто часто використовує оці щипчики для заві-, для того, щоб накрутити волосся, чи вирівнює утюжком, термозахист потрібно використовувати обов'язково. Він попереджує сухість волосся, захищає від цієї температури для того, щоб наше волосся якнайдовше залишалося красивим, доглянутим, здоровим. Тому, хто користується навіть феном, рекомендація, обов'язково має бути термозахист. Ось і в нас тепер в компанії dr. Clinic є можливість замовити такий термозахист. І, до речі, це у нас Made in Ukraine. Так що, кому цікаво, звертайтесь, можу вам замовити, або ж оформити знижку, ви можете собі замовляти зі знижками. У нас в компанії поповнення декоративної косметики. У нас величезне поповнення в серпні, в вересні буде ще більше. І так, почнемо із тих новинок, які я собі взяла уже зараз. Так, у нас з'являється нова туш, туш для вій, сім в одному. А, вона з силіконовою щіточкою нарешті. У нас не було туші з силіконовою щіточкою, це вже буде. Це бренд Newell, він належить компанії dr. Clinic також. Ось дивіться, яка вона красива, з зелененьким ковпачком. Я її вже відкривала, вона тут була запечатана. І покажу вам щіточку. Ось така. Дуже красива, зручна і, звичайно, буду тестити, буду залишувати, залишати свій відгук. Дуже сподіваюся, що мені сподобається, тому що тут, окрім подовження і там об'єму, розділення, підкручення, вона ще також дає догляд, тому що це от біогербал, навіть назва, вона містить, містить сім компонентів доглядових, і тут безпосередньо є токоферил, арганова олія, олія мигдалю, авокадо, кератин, макадамі. Ось тому вона буде не просто прикрашати, так, допомагати бути нам красивим, а ще буде доглядати за віками. Обов'язково ще залишу відгук, ну поки що дизайн щіточки і все мені подобається. Так, і взяла собі ще одну новинку. Теж я колись користувалась такими, такими засобами, але дуже довго в жодній з компаній не було схожого засобу, і ось нарешті. Ось, це у нас транспарантна пудра. Це пудра, яка у нас належить до домашньої косметички, я б сказала, тобто її незручно з собою носити в сумочці, тому що її призначення саме трошечки інше. Вона у нас нібито біла, але, до речі, в компанії dr. Clinic вона, от вона на вигляд навіть не біла, а з такою там чуть-чуть тілесного відтіночку.
Але якщо її нанести на шкіру обличчя, вона просто прозора. А що вона робить? Вона класно прибирає жирний блиск, тобто це її завдання матувати шкіру, прибирати жирний блиск. Тобто, хто власникам жирної шкіри, <laughs> комбінованої, це взагалі must-have-чик. Крім цього, ще одне з завдань транспарантної пудри – це закріплювати макіяж, для того, щоб ваш макіяж тримався довше, щоб він не поплив, щоб він був стійким протягом дня, особливо якщо ви використовуєте там тональний крем, да, маскуєте якісь недоліки, рум'яна, контурінг, так, якщо у вас там професійний чи на якусь зйомку макіяж. Ось цією штучкою, такою пудрою ви закріплюєте цей макіяж, щоб він тримався довше. Тому це дуже класна штука, її вистачає ну прям надовго. У мене колись такі були, але інших компаній і надовго вистачає. Тому рекомендація. Дуже рада, що з'явилася така новиночка. В принципі, це все. Огляд невеличкий, товарів брала небагато, в принципі, те, що потрібно, те, що цікаво, і те, що з новинок. Дякую вам за перегляд. Як завжди, в описі під відео залишаю всю інформацію про компанію, анкету на реєстрацію, тому що реєстрація дає вам знижку, і ви можете все це купувати для себе зі знижкою. Якщо є якісь питання, залишаю також контактні дані, Viber, Telegram, Instagram, Facebook. Як вам найзручніше, звертайтеся, відповім на всі ваші питання. Дякую за перегляд.